Це хто в нас такий тут грається на балкончику? Ага. А, а це таке. А, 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 а. А це на свіжому повітрі на балкончику. Так я бігаю. А це воно мені. А це таке розбишака тут такий хвостатий. О, і друге прийшло, і друге прийшло таке. Е? Ага. А, а, вже, не? Кошаче. Таке кусаче, таке кошаче. Ой, як гарно на балкончику, да? Це ми на свіжому повітрі. А це такий столбик. Ми по ньому лазимо. Аба! А, а, а. А це ми по ньому лазимо. Да, лазимо. Лазимо, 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 лазимо. Апа! Апа. О, цей когті поточимо. Це така когтіточка і дробенька, щоб залазити наверх. Ку-ку. А що там у нас зовні? А зовні у нас? О. триста шістдесят градусів обзору. І можна дивитись, що там на вулиці робиться. О, що там у нас на вулиці таке? А, бачите, опа, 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 опа. <laughs> Та? Маруся, диви. Да. Це як телевізор. Це як у кіно. Широкоформатне кіно. Да? Тигидик. А це такий тигидик. А це такий тигидик. А тигидик, а тигидик. Іграшка. Апа. О. Це тигидик. Тигидик. Де наш? Та ти що робиш? Ти що таке? Таке злюче. Таке злюче котьо. О, ти диви. Кицька злюча така. А я тебе розлючу, а я тебе розлючу таке. Ах ти бачиш, як розлючила. А, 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 а. Все, така розлючка. Кусючка. Розлючка. О. <laughs> Кусючка, розлючка. А, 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 а ти, а, а. А ти косячка така. Косячка. Я тебе розлючу. От я тобі покажу таке коса, а такий розлючка, така, такий, такий розлючка. О. О, а це що? А це що знизу таке сидить? А це таке таке. І тебе я розлючу. Отаке кусюче таке. І таке кусюче розлюче. О.
Оце така розлючка на балкончику сидить. О, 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 о. Ой, ой, ой. Ой, я граю. Ой, кіхті, о. О, о, та й по морді йшов воно там хвостом своїм. О, а то хвіст свій такий, а ну дає, а то таке кусить, а так, так, так. Ага, отакі. <laughs> А що воно там грається, скажи, на другому поверсі? О, побігла, побігла. Все, все.